Кому б не тронули, а так. А в мене є. Сьогодні нормально, людей багато.
Да, людей нормально.
Прапор Грузії, УПА, України. За сто лет толкують. З Києва, мабуть, привіз. Новенький такий ще. А, що ж підмутили прапор. А, вони свободи, я в Україні. Всі всі.
Як сонце схопило втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. А лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай,
Ми сьогодні єдині в тому, що в Україні має діяти Конституція і мають поважати честь та гідність людини. І слава Богу, про це йде мова в Луганську, в Черкасах, в Ужгороді, в Чернівцях, в Сумах.
Пригощають чаєм.
Нас об'єднала єдина.
Ми щодня збираємо велику кількість продуктів, теплих речей люди приносять. Вчора я купував квитки на залізничний вокзал. І мене підвозив молодий хлопець. Я йому хотів розрахуватися з ним, він категорично відмовився. Більше того, навіть і не знаю, як його звати. Каже, візьміть, будь ласка, оці п'ятдесят гривень і киньте в скриньку. Скриньку, яка от стоїть на Майдані. От я хочу передати, щоб, щоб руки не летіли.
Знаєш, це було тут. Це, ну, розумієте, це абсолютно не ті відчуття, коли ти дивишся це через телебачення. І, е, знаєте, е, видатний дуже е, поет, письменник і політик дванадцятого століття. Я закликаю вас, українці, не будьте байдужими. Просто відкрийте свої серця, почуйте, побачте, кожен повинен зробити для себе зараз свій вибір. Не будьте посередині.
Які вони красномовно кажуть все, що відбувається зараз в нашій країні.
Вибір сьогодні повинен.
Я не буду зараз розказувати вам про економічні негаразди, ви краще мене їх знаєте, що твориться в нашій державі. От, одне лише хочу сказати, що нинішня влада, яка зараз поки що керує нашою країною, ну і ми сподіваємося, що недовго її залишилось. От, На сьогоднішній день
Миргородське віче. З кожним разом, з кожним, що те, що твориться в нашій країні, ми, миргородці, зобов'язані підтримати.
З неба, а учиться працювати.
Мою
Конской гречки из Китаю наконец хохлы пожрут, больше скиглить и не станут, дружно ржать и все почнут. Поздравляю з Новим ріком, українською мовою. Треба жити з веселою пикой, хоч життя хреновое. Слава Україні!
Дякую, Раїса Іванівна. Шановне товариство, я запрошую до слова Олександра Анатолійовича Карпенка, нашого місцевого миргородця, члена виконавчого комітету. Прошу, пане Олександре.
Такий ще члена виконавчого комітету, не знаю, що далі буде. Вітаю вас, вільні миргородці! З святом вас, з перемогою! Тому що ми перемогли, ми, ми перемогли, тому що тут зібралися. Нарешті Миргород, нарешті Миргород розкачався. Після автопробігу, після того, як було проклеєно п'ять тисяч листівок по, по стовпам, по поштовим скринькам, ми зібралися. Дякую вам всім. Але провести автопробіг Майдан і навіть провести трьохтижневий чи чотиритижневий Майдан в Києві.
Анатолій значну підтримку надає всебічну нашому, нашим людям, Майдану, і дай Боже вашій родині.
Ой, люди добрі, мені хочеться сказати вам дуже багато, дуже, те, що накипіло цього листа.
Я можу вам віддати
Ви розумієте, що це дитина, яка залишилася без, без батька. А скільки наших дітей пролило кров? Ви всі бачили ту трагічну ніч. Я закликаю вас, люди, просніться, одумайтесь. Ми живемо у своїй країні, ми не маємо права голосу. Ми повинні пригнути плечі, платити величезні податки і вдавати, що нічого не відбувається. Скажемо ні цій владі злочинній. Хай живе наша світла, прекрасна Україна! Слава Україні!
Пані Олено, дуже дякуємо вам, дуже дякуємо.
Добрий день. Шановні господарі, як ви думаєте, яке найбільше багатство нашої України? Ні, не золоті наші чорноземи, і не газ, і не метал, і не заводи оті. Саме найбільше багатство – це наші люди, наш народ. Коли нам кажуть, що не можна йти в Європу, бо у нас відсталі заводи, відстале виробництво, але у нас є золоті люди, які у нас, про які їдуть і у нас в Європі за ними ганяються, бо вони найкраще всіх працюють, вони найбільш працьовиті, вони трудолюбиві, не злі. Дать. Але що нам потрібно? Нам потрібно дати Волю, надію і гідність, щоб не вважалися, щоб нас не вважали за бидло, за скот, щоб нами керували. У нас вже, у нас, думаєте, яке нам майбутнє готове наша влада? Поїдьте в Дубровку, там приїхали вже.
Скільки нас сьогодні вже тут? Уже не десять, уже не двадцять, нас уже сотні. Наступного разу нас уже буде декілька сотень. Я вірю, це ще не всі. Хтось залишився вдома по справам, хтось на роботі. Але ваше завдання розповісти людям, що ми є, що ми не боїмося, і ви не боїтеся, щоб ви приходили і показували це тут. Е, як сказано було вже раніше, у нас працює штаб, Миргородський штаб народного супротиву диктатурі. Якщо у вас немає змоги нам допомогти, якщо вам немає, немає коштів, немає, немає...
Що ця несправедлива, не українська, не народна влада нічого доброго нашому народові не хоче, і тому вона руками, пазурями вчепилася у, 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 у владу і не відпускає її. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди, і орди завойовників нуртує і гуде. Слава Україні!
Ми не бидло.
Дуже дякуємо, пані.
Ми люди, які хочемо жити в правовій державі. Хто каже вам, що Україна буде розбита навпіл, не вірте. Такого не буде. Перші, хто встане, це наші українські олігархи, які під Росію ніколи не ляжуть, тому що вони знають, що олігархічний клан Росії змете їх в Україні. Розколу ніякого не буде. Ми повинні ще більше гуртуватися.
І ніби на зло гризуться за злато, за владу і славу, про дружбу забули і про повагу, а їхня матуся все бачить і мовчить, тому що не може.